Під час різноманітних воєн актуальним мистецтвом завжди була карикатура. А так як в українського народу з почуттям гумору все чудово, то жанр цей розрісся протягом повномасштабного вторгнення просто неймовірно. Олександр Нікітюк.
Дон-дон-дон, Путін гандон.
Олег Гуцол.
Ранок 24 лютого, люди не сплять, за вікном сильно бухкає, гримає, блимає, плавиться, шквариться, людям довкола це зовсім не нравиться. Вечір 24 лютого, русский політик по телеку мукає: "Мы вас спасли, мы не напали", скажу вам, Вова попутав педалі, нажав на газ, знали без вас, що у рашистів є свій підарас, сховався у бункері, квіточки нюхає, як його там взагалі ще хтось слухає.